Дорога в село Холми. Бачите, яка? Ліс кругом. Дорога, ні одної ямочки нема. Це ж ти тут живеш?
Да.
Чи жив?
Да.
Чи народився?
І виріс, і женився.
<laughs> Краса. Так, що там написано у нас? Нічого не написано. Ось село Холми.
Портовий город.
Чистенько, викошено. Це що, тракторний стан?
Да.
Бач, скільки.
Вон Гальчина хата.
А, ангари. Ні одної людини в твоєму селі щось немає. Де вони поховалися?
Работають, люди працюють на городах. Тут трудолюбиві
Населення трудолюбиве, да?
Да, і горілку сварять.
<laughs>
От після робочого дня так.
Так, десь цей Макдональдс тут.
Є, з лівої сторони.
Вон Макдональдс.
Колись баня була.
Колись баня, тепер современний торговий центр. Он хтось їде, це капець. Так що люди тут є. Зараз центр подивимося.
Центр не тут.
Ну, центр там, де контора, там і центр.
Де пиво продають, там і центр.
Ну, то коло магазину, а це он берізки, як я приїхала, садили їх. Бачиш, скільки вже? 40 років пройшло. А це що за пилюка тут? Хтось поїхав, мабуть. Так. О, це контора. Медпункт, сільрада, все тут є. І дома є, куди поселитися.
Чого? А цього добра тут хватає.